Гібрид, новинка, озимий, і це технологія сумо, сульфомочевини. Гібрид, назва його Терон, виробник Т К компанія Артагро. І ми вам можемо заявити, що у двадцять п'ятому році ще буде така лінійка. Новинка, яка дасть змогу вам по широколисним попрацювати вже з осені. Він класний до гілкування, інтенсивний, вегетація триста п'ять днів. Це той гібрид, який стоїть спробувати по інтенсивній технології, і це вже якість, яка гарантована. Полтора мільйона насінин. Тобто одної посівної одиниці хватає на три гектари. Цінова політика десь з гаком чуть більше чотирьох тисяч гривень. В цілому, давайте ще по терону. Терон – це класна посухостійкість, класна зимостійкість. Стартує восени дуже швидко, тому, будь ласка, коренева система буде розгалужена. Кому потрібно, будь ласка, звертайтесь. Першим десяти нашим клієнтам буде кепка у подарунок і, звісно, футболочка. Так що з вами компанія «Стандарт». Замовляйте, консультуйтесь, в шапці профілю є все. І сайт, і номер телефону. До зустрічі!